Доброго дня, браття і сестри. Мене звати протоієрей Андрій Коробчук. Я є ключар Успенського кафедрального собору міста Одеси. Зараз йде Страсний тиждень. Всі дні цього тижня називаються великими. Великий понеділок, Великий вівторок і ось сьогодні Велика середа. Великими ці дні називаються по тим великим подіям, які відбувалися в ці дні, коли Господь йшов на хрест, на страждання за нас, щоб нас викупити від гріха, звільнити від кайданів пекла і відкрити нам дорогу в рай. В середу, дві тисячі років назад, Господь усамітнився і перебував в покої, в молитві, в важких роздумах про ті страждання, які йому належали. Але ворог не дрімав, і зібралися члени Синедріону з Каїафою, з Анною, з іншими вождями та головами народу, щоб порадитися, як знищити, вбити цього Назарянина, Ісуса, який занадто багато проповідує, творить чудеса і не хоче домовлятися з релігійною владою. Робить те, що вважає за потрібне. На допомогу їм прийшов апостол, один із тих дванадцяти самих близьких до Христа людей, який протягом трьох років був свідком чудес, сам творив чудеса, він же ж був апостол, прийшов і зрадив свого любимого вчителя. Він по своїй волі це зробив. Чому? Тому що дуже любив гроші. Він був срібролюбцем. Йому довірили бути так якби касиром цієї маленької спільноти, общини. Він розпоряджався пожертвами, які люди давали учням, і розпоряджався на свій розсуд, в свою користь. І настільки його ця жадоба до грошей погубила, що він вирішив востаннє наживитися на вчителі, коли зрозумів, що він проповідує небесне царство і не збирається ставати земним володарем. І йому, Іуді, не бути міністром фінансів при земному царі. Він прийшов і продав свого вчителя за тридцять серебряників. Це була ціна раба, звичайно раба, які продавалися на торжищах, на ринках. Взяв ці гроші і пообіцяв, що він розкаже, де є Христос і як його схопити. Отже, в середу Іуда зрадив Христа, А в п'ятницю, як ми знаємо, події були, коли Господа розпинали, знущалися над ним. І всі вірні православні християни на згадку цих подій намагаються, повинні, намагаються протягом цілого року тримати піст в ці дні, в середу і в п'ятницю. Святитель Іоанн Златоуст каже, яке ж це велике зло срібролюбство! Воно зробило Іуду і святотатцем, і зрадником. Послухайте всі, срібролюбці, що страждають хворобою Іуди, слухайте та стережіться страсті цієї. Якщо той, хто перебував з Христом, творив чудеса, впав в таку безодню, тому що не був вільний від цієї хвороби, то тим більше ви, що не читаєте Святе Письмо, легко можете бути спіймані цією страстю. Браті і сестри, наші серця повинні бути з Богом, і почуття, і думки линути на небо. І все земне, що нас оточує, не повинно нас полонити, в тому числі і страсть до грошей. Будемо вільні від неї, адже ми є наслідниками Царства Божого. Щоб не уподобитися Іуді, будемо ставити любов, дружбу, кращі наші почуття, любов до Бога, віру в Нього превише всього. Нехай допоможе нам Господь, який йде на вільну страсть, йти разом з Ним, своїм життям, своїми почуттями, розіп'яти разом з Христом свої страсті, щоб разом з Ним потім і воскреснути для вічного блаженного життя. Амінь.